Вітаю! Ця відеолекція присвячена темі травми свідка та медіатравми. Під час неї ми ознайомимося з цими поняттями, дізнаємось, які є особливості стресу в контакті з інформацією, розберемо фізичні та психологічні реакції на травмуючий контент. Буде і практична частина. Ми розглянемо базові правила інформаційної гігієни, дізнаємось про те, як знизити інтенсивність негативних емоцій і спробуємо вправи. Початкове поняття травма свідка виникло у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та стосувалося тих, хто безпосередньо допомагає постраждалим під час тих чи інших травмівних подій. Це можуть бути медики, рятівники, психологи, поліцейські, соціальні працівники, волонтери. Травма свідка – це стан людини, яка, не будучи безпосереднім учасником події, важко її переживає та відчуває сильний стрес. Якщо говорити про більш розповсюджене явище – медіатравму, то вона взагалі не передбачає безпосереднього контакту з надзвичайною ситуацією. Її виникнення пов'язане зі спостереженням за подіями за допомогою медіа. Тобто можна сказати, що її провокує не безпосередня участь, а емоційна залученість у події через новини, соціальні мережі, обговорення та інше. Отже, медіатравма – це психічна травма, що виникла під інтенсивним впливом медіаповідомлень, медіаконтенту, отримана з використанням медіазасобів, як шкідлива для психіки реакція на емоційно значущу подію, що зачіпає важливі сфери існування людини і яка пов'язана з сильними стресовими впливами на психіку, загрозою для життя чи така, що сприймається загрозливо, порушує відчуття безпеки. Можна сказати, що однією з перших подій, яка викликала медіатравматизацію великої кількості людей, став теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли в Нью-Йорку було зруйновано вежа-близнюки. Впродовж тривалого часу новинні канали та видання розміщували кадри з місця подій, інтерв'ю з потерпілими та рятувальниками, оновлення інформації, що стало причиною травматизації глядачів з усіх куточків світу. Проте медіатравма в сучасному світі дещо відрізняється, що пов'язана з технологічним прогресом. Якщо в ті часи ми могли б подивитись новини у певні години або цілеспрямовано читати друковані видання, то зараз інформація, а разом з нею і потенційно травмуючий контент, став невід'ємною частиною життя. Кожен користувач соціальних мереж є водночас автором, розповсюджувачем та споживачем новин і контенту. Отже, нам потрібно бути особливо обережними, щоб уникати травматизації та вберегти від неї інших.
Взаємодія з інформацією може викликати стрес, який має певні особливості, серед яких перенасичення інформацією, яке викликає виснаження та перевтому. Після перегляду великої кількості новин і навіть гортання стрічки соціальних мереж з репостами важких подій, людина може почуватись знесиленою, відчувати апатію та брак енергії. Новини перестають бути джерелом інформації, натомість вони стають джерелом стресу. При цьому, навіть коли людина розуміє деструктивний вплив новин на неї, вона не може відмовитись від їх перегляду, адже боїться пропустити щось важливе, особливо коли це стосується питань безпеки. Такий страх додає ще більшого стресу у взаємодії з інформацією. Інформація емоційно забарвлена, а відтак більше впливає на психіку. Тобто ми не лише дізнаємось факти, а й отримуємо, іноді навіть замість них, певні емоційні посили, які негативно впливають на наш загальний стан. Інформація не відображає реальність. Навіть у цілком достовірних джерелах інформація підлягає певній обробці до того, як потрапляє до споживачів. І сприйняття ситуації на місці подій та з екрану нашого пристрою може суттєво відрізнятися. Інформація є ефективним інструментом маніпуляції. Хто б не створював контент, в нього має бути на це причини. На жаль, ці причини не завжди є шляхетними. Тобто, споживаючи інформацію, варто запитувати себе, хто і для чого її створив, до яких реакцій та дій вона спонукає. Як і в інших стресових ситуаціях, при контакті з потенційно травмуючим контентом першим реагує тіло. Серед розповсюджених реакцій – затримка подиху, неможливість зробити вдих, відчуття задухи, поверхове дихання. Ми інстинктивно затримуємо подих, коли налякані. Так само однією з перших реакцій може бути відсторонення від екрану або спроба захистити шию, адже це одна з найбільш вразливих ділянок тіла. Прискорене серцебиття, відчуття жару, пітливість або навпаки, холоду і оніміння кінцівок. Людина може говорити, що її кинуло в жар або вона відчуває холодний піт. Тремор, запаморочення в голові, тунельне бачення. При такій реакції весь світ зводиться до того, що людина бачить на екрані. Вона не бачить нічого навкруги, а кольори стають тьмяними, ніби набігла темна хмара або вимкнули світло. Біль або тиснення в грудях, нудота або біль в животі. Така реакція часто виникає при підвищеній тривозі. Можете згадати свої відчуття, коли хвилювались перед складанням важкого та важливого іспиту. Можливо, це було щось схоже.
В медіатравматизації є один момент, який важливо розуміти. В нашому мозку немає різниці, є загроза реальною або ні. Простими словами, немає особливої різниці, чи реально на нас нападає тигр, чи ми бачимо, як він нападає на екрані. Для нашого мозку, особливо для його частини, яка називається рептильний мозок і відповідає за безпеку та збереження організму, ситуація здається небезпечною. Відповідь на цю небезпеку мозок вмикає захисні стратегії, базовими з яких є «бий, біжи, завмри». А вже з цими стратегіями пов'язані реакції, які виникають в тілі. Зараз ми розібрали, як на травмуючий контент реагує наше тіло. Тепер розглянемо психологічні прояви медіатравматизації. До них належить перенос на себе. Людина уявляє, що таке може трапитись з нею або з її близькими. Провина вцілілого. Людина відчуває провину за те, що в неї все в порядку, коли у інших людей сталося горе. Вона може відмовлятись від задоволень, навіть самих простих та повсякденних, і втратити можливість радіти життю. Безпорадність та сором через неможливість попередити події або допомогти постраждалим, нестерпний гнів, ненависть і бажання помсти, відчуття внутрішньої порожнечі та спустошеності. В такому випадку інформація перестає викликати емоції та почуття. Людину може навіть лякати те, що вона дивиться на фотографії чи відео з жахливими подіями і нічого при цьому не відчуває. Віддетерміновані реакції – це надмірна тривога, панічні атаки, нав'язливі спогади та нічні жахіття. Розглянемо також ознаки підвищеного хвилювання та напруги при контакті з інформацією. Можуть виникати складнощі з концентрацією та збільшення помилок, оскільки подумки людина не може відволіктись від негативних подій. Контакт з інформацією може виснажувати. Отже, можливим є постійне відчуття втоми, апатія, небажання щось робити. Ознакою, яка може свідчити про недавній травмівний досвід споживання інформації, є зміна темпу мовлення. Це може бути дуже швидке мовлення або спілкування відокремленими фразами. Основне, що воно не є характерним для звичного спілкування цієї людини. Можуть виникати безпричинні болі, особливо головний біль, розлади шлунку, болі в спині. Також людина може втратити задоволення від діяльності, яка раніше їй подобалась, уникати активності та втратити почуття гумору. Для того, щоб вберегтися від деструктивного впливу новин, варто дотримуватись базових правил інфогігієни, до яких входять користування офіційними джерелами та перевірка інших, Офіційні джерела частіше за все подають підтверджену інформацію і, що більше важливо, роблять це спеціальною канцелярською мовою. Через її сухість та стислість вона є менш забарвленою емоційно, що звільнює нас від додаткового зовнішнього впливу на переживання. Пам'ятати, що не всі експерти насправді мають відповідну кваліфікацію для коментування подій або для того, щоб можна було беззаперечно довіряти їхнім порадам. Скоротити час та кількість споживання інформації. Можна обмежити перебування в мережі або інші способи отримання інформації до визначеної кількості годин та розділити цей час на декілька підходів впродовж дня. Визначити декілька основних джерел отримання інформації та здебільшого користуватись саме ними. Встановити чергування по новинах в родині або з друзями. Домовитись, що декілька днів новини читає хтось один та переказує важливе іншим. Потім його хтось змінює. Так у всіх буде можливість трохи відпочити. Дотримуватись карантину для новин та власних емоцій. Дуже часто після перегляду новин або читання запальної сварки в мережі у нас виникає бажання щось зробити або вступити в суперечку. В таких випадках варто зробити паузу на декілька годин і зайнятися іншими справами. Якщо те, що ви хотіли зробити або висловити, є дійсно важливим, бажання залишиться і після перерви. Але частіше воно зникає, адже виникло під час сильного емоційного запалу, який минув через деякий час. Потрібно відстежувати емоційно забарвлений контент і свої відчуття при контакті з ним. Якщо ви щось прочитали або подивились і відчуваєте зміну власного стану, фізичного або психологічного, це може бути ознакою потенційно травмуючого контенту. Пам'ятайте, що паніка, яка виникає через новини, поганий радник. Адже рішення, яке ми приймаємо під її впливом, важко назвати суто нашими або зваженими. Через деякий час бачення ситуації може зазнати значних змін. Для профілактики медіатравматизації може бути корисним формування таких якостей, як самомотивація на критичне ставлення до інформації і пріоритет раціонального сприймання різних видів медіапродукції від теленовин, аналітичних програм до політичних ток-шоу та інших, здатність до рефлексії власних емоцій та почуттів щодо споживаного медіаконтенту. Важливо розуміти, коли варто скоротити споживання інформації або взагалі відмовитись від нього на деякий час. Критичне осмислення сприйнятого, фокус на здоровий глузд, а не на емоції, аргументоване оцінювання, переосмислення сприйнятого, надання йому нових власних смислів, Самомотивація на критичне ставлення до інформації і пріоритет раціонального сприймання різних видів медіапродукції від теленовин, аналітичних програм до політичних ток-шоу та інших. Медіатворчість як здатність протистояти деструктивним впливам в медіа. Зараз дійсно кожен є автором контенту, але саме від нас залежить, якої якості він буде. Тож можна створювати те, що буде більш мотивувати, надавати стійкості, замість того, що дестабілізує. Також є те, що сприяє зниженню негативних емоцій, наприклад, говорити про свої почуття з тими, кому довіряєте, виносити почуття на папір, коли немає бажання з кимось їх обговорювати, ділитись своїми думками в соцмережах, особливо акцентуючи увагу на власних способах самодопомоги, концентруватись на тих емоціях, які нададуть сил, наприклад, невдячності, нагадувати собі про факти, звільнені населені пункти, досягнення військових, переводити емоції в корисні дії, в донати, волонтерство, тренування, прогулянки, хатні справи, в роботу, підписуватись на тих, хто активно діє всупереч обставинам. Для зниження стресу при контакті з інформацією корисними можуть стати навички, які ви розвиваєте під час проходження курсу «Самодопомога плюс». Також допоміжними при безпосередньому зіткненні з потенційно травмуючим контентом будуть дихальні вправи, які ви можете знайти у наших коротких відео. Звертайтесь до цих навичок та вправ, коли відчуватимете, що новини вибили вас із врівноваженого стану. А зараз ми розглянемо декілька технік, які допоможуть позбутись тривоги, яка може виникати через споживання контенту з медіа. Перша техніка називається «Час для переживань». Її суть полягає у тому, щоб домовитись із собою і виділити для тривожних думок спеціальний, призначений для них час. Отже, спочатку вам потрібно визначити конкретний час у кожному дні, коли ви вільні і можете приділити п'ятнадцять-двадцять хвилин своїм тривожним переживанням. У цей час ви маєте приділити усю увагу та ресурси винятково переживанням. Наприклад, п'ятнадцять хвилин, коли я їду в транспорті, але не за кермом. Або вдома на дивані з двадцять першої нуль нуль до двадцять першої п'ятнадцять. Далі вам потрібно буде відкласти переживання. Щоразу, коли ви помічаєте, що переживання приходять до вас, скажіть собі: «Стоп, це просто думки. Я зараз не буду включатись в це. Я буду мати можливість похвилюватись у відведений для цього час».
Можете навіть записувати те, про що турбуєтесь, щоб не забути. Для того, щоб було легше відволіктись, потрібно переключити увагу на ту діяльність, яка є для вас корисною. Це може бути робоча задача, прогулянка, розмова, перегляд фільму або інше. Якщо ви не будете переключати увагу, то думки будуть продовжувати атакувати вас. Якщо вони повертаються знов, повторіть попередні два кроки. У вказаний час ви можете дозволити собі переживати про те, що відкладали протягом виділеного часу. Важливо, якщо ви забули попереживати у запланований час, перенесіть час для переживань на наступний день. Наступна техніка має назву таймер. Вона схожа на попередні, однак має свої відмінності. Для виконання цієї техніки вам необхідно буде активувати таймер на десять-двадцять хвилин, в залежності від того, скільки часу ви хочете та готові приділити тривожним думкам. Перед тим, як запустити таймер, потрібно придумати діяльність, якою ви займетесь відразу після дзвінка таймера. Це має бути щось просте та легке для виконання, наприклад, помити посуд, прогулятись або інше. Після того, як ви запустите таймер, вам потрібно буде дозволити собі зануритись у будь-які емоції, яких ви зазвичай намагаєтесь уникати або соромитись. Тривога, страх, відчуття жалю до себе, образа, безсилля. Все, що завгодно. Будь-які емоції можуть наповнювати вас протягом запланованого часу. Під час цього процесу не сваріть себе за ці емоції та переживання, не критикуйте, не уникайте їх. Дозвольте їм бути та спостерігайте за ними, ніби глядач. Як тільки чуєте дзвінок таймера, йдіть виконувати заплановану діяльність. Це допоможе вам переключитись та повернутись у теперішнє. Ще одна техніка для зменшення тривоги – трамвай. Залучає нашу уяву. Зараз ми спробуємо зробити її разом. Буде добре, якщо ви можете сісти зручно та прикрити очі, але це не є обов'язковим. Коли відчуваєте стрес та тривогу, поставте собі питання, про що я зараз думаю? Отже, зараз зробіть вдих, видих та запитайте себе, про що я зараз думаю. Як тільки помітите думки, які викликають у вас стрес та тривогу, назвіть їх. У мене є думки, що...
Тепер уявіть трамвай і в уяві посадіть ці думки в нього. Трамвай під'їжджає до зупинки, але ви не сідаєте в нього, а кажете собі: це не мій трамвай, і спостерігаєте, як він їде далі. Можете повертатись отут і тепер. Далі вам потрібно буде переключити увагу на щось корисне та важливе для вас. Якщо ви не будете переключати увагу на діяльність, то її займуть знову ті думки, які ви посадили у трамвай. Кожного разу, як думки повертаються, повторюйте попередні кроки. На цьому ми завершуємо лекцію з теми травма свідка. Сподіваюсь, ви отримали корисну інформацію і будете застосовувати правила інфогігієни в щоденному житті, а також будете користуватись техніками для зниження тривоги. До зустрічі у наступних відео!